Василина розуміє, що Чорнослив насправді її кохає і вирішує віддати 500 000 євро агенту СБУ в обмін на свободу румунського бандита. Відео пристрасного прощального поцілунку Василини і Чорнослива потрапляє до рук мера Осинівки, і той готовий знищити свою конкурентку в боротьбі за владу.
Заходю вкуснідзе, їж з апетитзе. Віці ламазі сваго шванеба.
Вибачте, але я не в настрої.
Чекай, красуня, це ти просто нашу чачу ще не куштувала. Будь ласка, візьми листівочку.
Вася, благаю, я не можу поїхати без тебе.
Гріша? Гріша, давай на чистоту. Я дуже вдячна тобі за всі приємні моменти, що у нас були. Але у наших відносин немає майбутнього. Ти румунський бандит у розшуку. А я однією ногою в політиці. Грошей в мене більше немає, повернути я тобі їх не можу.
Мені не потрібні гроші, мені ти потрібна, Василино.
Я вже була заміжня, раз опіклась. З мене вистачить.
Василина Павлівна, я вітаю вас.
Головне у фокуса – це постійне тренування. Я тренуюсь по 3 години в день. Навіть на уроки я витрачаю менше часу, але це мій секрет. Чшш.
Мішка, харе бубніть.
А ввечері я вам розкажу про свого улюбленого фокусника. А хто ваш улюблений фокусник? Пишіть в коментарях. Пока! Улька, зараз 1500 людей дивилися трансляцію, а підписників вже 78 тисяч. Непогано так мене Давид Блиюненко прокачав.
Що тебе там пілікає постійно? Я на кутикулі зосередитись не можу.
Просять зробити огляд на пазли, конструктор якийсь.
Малий, я розумію, що ти другокласник, але я в твоєму віці так не тупила. Спонсором став цікавий наш, ну, твій канал.
Та в мене немає часу пазли збирати.
Так збирати треба не пазли, а грошики. Просто треба знайти більш щедрих спонсорів.
І де ми їх будемо шукати?
Та люди з баблом є усюди, навіть в Осинівці. Просто треба їм пояснити, що таке реклама в неті. І bye-bye, Осинівка. Збирайся.
Стій! Стій, кажу! Стій, падлюко! Ти від мене не втечеш! Впіймаю! Стій, кажу! Побачу, вб'ю!
Так, бос. Я на роботі. Щось термінове? У мене шматок шашлика у зубі застряг. Можеш приїхати дістати? Так, але мені на дорогу 4 години потрібно. Розслабся, Скорлупа.
Relaxati, carcasă, glumești?
Жартую я.
Știi bunde ești acum Grișa negru prune?
Ти знаєш, де Гріша Чорнослив зараз? В Осинівці. Сьогодні бачив, як він чорнослив на ринку тирив. Як кажуть, злодій злодія бачить здалеку.
A, sinândoi înșele întuneriuzit.
І знов його кишечник його підвів. Дякую, Скорлупа.
Mulțumesc, carcasă.
А з шашликом як бути? Мені виїжджати чи самі розберетесь?
Da, carcașă, ești mai prost decât credeși.
Так, Скорлупа, ти тупіший, ніж я думав.
Totul îți fac finul comunicare.
Все, кінець зв'язку.
Plecăm în Osinovka.
Виїжджаємо в Осинівку. Стефан, а скільки ви нам заплатите?
Hai?
Конкретно тобі, Гудада, поверну твою зарядку від Алкателя і підключу електрику у твій барак.
Pentru nu dada. Indi Alcatel judecata.
Ввечері буду цікавий фільм показувати, запрошую вас.
Із задоволенням не прийду.
А ви не знаєте, про що фільм? Крутіше за «Титанік». Теж на основі реальних подій. Дивіться, молода вчителька географії, кар'єра якої стрімко пішла вгору. І румунський контрабандист у розшуку. В кримінальній драмі «Порочний зв'язок». Як ви думаєте, сподобається простому осинівському глядачу такий фільм? Особливо напередодні виборів.
Чого ви хочете?
О, хочу дружину молодшу, бо Дянці вже скоро 25. А від вас хочу, щоб ви зняли свою кандидатуру. Тоді віддам вам флешку. До речі, відео в єдиному екземплярі, не переживайте. А якщо не погодитесь, випущу фільм в широкий прокат. Чекаю відповідь до обіду. Ви знаєте, де мене знайти.
Василино, я можу тобі допомогти.
Цікаво, чим же? Ти вже зіпсував мені репутацію. У Осинівці був шанс отримати чесного мера вперше. А я зв'язалась з тобою. І тепер про цей шанс можна забути.
Та на нього можна теж щось нарити.
Я не збираюсь грати у ці брудні ігри.
А я тобі допоможу! Мені все одно нема чого втрачати!
У мене спина вся мокра, і галстук цей тата дебільний. Без мене точно ніяк.
Точно. Ти ж лице каналу. Ти очі в тебе добрі. Так і хочеться тобі грошей дати. Семен Васильович Шишаєв – самий найбільший експортер компосту в Чернівецькій області.
Баптисти чи що? Грошей не дам, книжки не куплю, того що їх не читаю. Ха.
Ми до вас із діловою пропозицією. У нас є канал на Ютубі. Можемо зробити рекламу вашому... Ну, ви зрозуміли.
Я можу зробити фокус із зникненням купи вашого, ну, ви зрозуміли. І в кінці відео подякувати вам і написати ваш телефон.
Всього 5 кусків гривень за рекламну інтеграцію.
У вас є хвилина, щоб піти. Інакше інтегрую вам вила взад безплатно.
Угу.
Тобто ви хочете зняти фокус з ватрушками Осинівського хлібзаводу?
Так.
Знімайте. Я тільки за.
Да. Я розраховувала на трішки інший заробіток.
Перевірили. Через 30 секунд я звільнюся від них і виберуся із цієї водяної в'язниці.
Ні, друзі, не вийде.
Асистент, закрити кришку.
У вас же одні діти дивляться. Мої клієнти люди старші.
Алло, з ванночками для ніг обережніше. Зламаєте, скажу кабасіку, він вас в ній втопить. Понятно? Не прив'язуйся. Я з ним сплю, коли кабасік у від'їзді. І не прижимайся сильно. Він повинен пахнути духами кабасіка, а не прилуками без фільтра. Так, добре, туди. Ну, швидше, швидше.
Мені китайчик один, Кунглі. Знаєш, що прислав? Ніколи не вгадаєш.
100 баксів.
Ой, гроші кожен день шлють. Цим мене уже не здивуєш.
101 розу.
Вже тепліше. Букет айфонів. 7 штук. По одному на кожен день тижня. Прикинь, як заморочився. А я йому просто фотку в лівчику скинула. А прикинь, що він мені подарить, коли я йому голеньку фотку відправлю.
Навіть не уявляю.
Добре, мала, я побігла. Надо дублікати сім-карт зробити.
Віка, мені ноут треба для стріму. Я підписчикам маю про Копперфільда розказати.
Малий, я давай через півгодинки. Мені тут треба на лист важно один відповісти. Давай, давай. І двері закрий.
Ой, Василино Павлівно, добрий день.
Я хочу зняти свою кандидатуру з виборів.
На жаль, поки це неможливо.
Як? А якщо я не можу по стану здоров'я чи просто передумала?
Пан Тарасюк заборонив. Сказав, щоб ви до нього зайшли, якщо прийдете.
Ой.
Вася, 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 бери знизу, Вася.
Ще багато лишилось.
Та грузи, грузи.
От
Та отако, отако, так, на третій поверх, так, пішли несемо.
скільки можна? І все це на третій поверх.
А ліфт тут є?
А я тебе ніде не бачила.
Сходіть зі мною на прощальне побачення.
Попалась географічка! Ніколи б не могла подумати, що мій законний чоловік буде спати з такою блідою мухою.
А ви спите з чоловіком цієї дами?
А, згадала. Ти ж на цього, на Мішу Кукуюка із свінгерів схожий.
Кукуюка?
Да.
Зі свінгерів?
Да, свінгерів.
Ні, я люблю фільми про більш традиційні стосунки.
А ми з Кабасіком кожні вихідні передивляємося. Кабасі каже, що передивляється через Полякову. Але мені здається, що через Кукуюка.
Вали. Хоч.
Я з вами спати не збираюся, зрозуміли?
Здрасте, Василина Павловна. Вас послухати якийсь сексоголік, типу Олег Вінник. Дарма ви так, тим більше ми з Діаною помирились.
Тоді нащо ви мене покликали?
А я так подумав собі, було б круто, якби ви знялися з виборів привселюдно.
Було б круто, якби ви пішли.
Уявіть, сцена. Ви виходите, може навіть, не знаю, пританцьовуючи під якусь там музичку, таку тинць, тинч, тун, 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 ну, джазік. І раптом бабах! І рвете посвідчення у всіх на очах. Ну і кажете щось типу, я все осознала, кращого мера, ніж Тарасюк, нема і не буде. Красиво.
Я навіть не знаю, що гірше. Переспати з вами чи так брехати людям зі сцени.
Думаю, друге. Ви ж розумієте, що спецагент Артур Сидякін за допомогою цього відео з легкістю зробить з вас злочинницю, спільницею румунського мафіозі. Початок о 7:00, не запізнюйтесь, бо між Мадагаскаром і Дзідзьо Контрабас поставлю відео про вас.
А ти хто? Воу-воу, ви Мішкина мама?
Де Мішка?
Я Уля, Мішкіна сестра.
Фіга сі, мені б таку сестру. Повезло Мішці. Любиш фокуси?
Так а де Мішка?
Фокуси люблю, а Мішка. Мішка зараз пляшки збирає у парку. Гроші йому треба на новий набір для фокусника.
А я думав, він з багатої сім'ї.
Блін, жесть. Відстій, так хотіла з Мішкою поговорити. Ні, ти теж норм.
А ну от вас вже тут 752 людини. А і якщо кожен з вас переведе по кілька гривень на карту, то Мішці не доведеться битися з алкашами за пусті пляшки.
Давай номер карти.
Легко.
У мене якраз мама зарплату получила. Для Мішки віддам все, що на обідах в школі зекономив.
Так, номер карти.
Вытру слезы, стану красивой. И сегодня я буду счастливой. Я королева ночи, сегодня точно глаза не прячу я больше
Давно не бачились, Василина Павлівна.
Так, так. Яка у вас хороша хазяйновита дружина, тільки ножку розкинула, одразу чехольчик зробила.
Дівчата, не треба сваритись через мене.
Ну що ви, гадки такої не було? Яка гарна пара, мер і перша леді. Просто дивлюсь, не намилуюсь.
Ну, а як же? Я ж як мер маю бути, типа, зразковим сім'янином. Яким являюсь без типу.
Гаразд, я готова вийти на сцену. Навіть взяла з собою м'ятні цукерки, щоб не знудило.
Прекрасно, я з задоволенням вас проведу. Ось ваша промова. І текст вивчіть, щоб без лісточка. А зайчик, я зараз піду.
Ти така гарна. Хочу з тобою жити.
А у тебе є чупа-чупс?
Знімай блузку.
А ну от ми вже і назбирали на набір фокусника. А Мішка ще хотів собі нову мантію. Ви мені допоможете?
Сам хотів запропонувати. Я взяв у бабки карточку, зараз все буде.
А тільки ви Мішці нічого не кажіть, добре?
Уля! А що ти робиш?
Я зі Свєткою говорила, вона просто вміє гадати по родинках.
І що нагадала?
Що дорога мене чекає? Із Осинівки в Київ. А, Мішка, ти поки що почекай зі своїм прямим ефіром, а то там інтернет висне. А підписники не люблять, коли поганий інтернет. Весь в квадратиках будеш.
Шановні жителі Осинівки, я переоцінила свої сили. Не може мати, в якої двоє дітей, справитися з керуючою посадою краще Анатолія Ігоровича. Навіщо ламати те, що працює як годинник?
Є одна техніка, яка допомагає впоратися зі страхом перед глядачем. Спробуйте уявити, що всі голі.
Дякую. Сподіваюсь, що під час мого виступу ви будете за лаштунками.
Як тільки виступите, я вам її віддам. Так що давайте, як ви вмієте. З посмішкою. Все, час на сцену. Ні пуху, ні пера.
До біса. До біса вас і вашу дружину.
Ну так це ж настрой.
Не хвилюйтеся, хлопці, кордон ми вже перетнули. Найстрашніше вже позаду.
Ой, здравствуйте, товариш поліцейський. Вибачте, відразу не помітили. А ми вже однією ногою на фестивалі.
Документи давайте. А що за фестиваль?
Фестиваль бардовської пісні «Ліс, річка, вогнище 2019».
А це ваша електроакустика? Давно хотів таку придбати. А можна я зіграю?
Базара ноль, начальник.
Терміново всі до мене.
Начальник, що почалося?
Барди, на вихід!
Ні, стій, де стоїш. Я серйозно.
Добрий вечір.
Я стрибну.
Вибачте, що перериваю ваш перегляд фільму. У мене до вас важливе оголошення. Я переоцінила свої сили. Не може самотня мати, в якої двоє дітей, впоратися з керуючою посадою краще, ніж Анатолій Ігорович. Навіщо ламати те, що працює як годинник? Анатолій Ігорович – справжній хазяїн, мудрий правитель і, найголовніше, порядна і чесна людина. І в зв'язку з цим... Анатолій Ігорович, що сталося?
Кабасі. Це ще до зустрічі зі мною. Стопудово!
Що за...
Василино, лови наш фільм!
Все, що ви почули, брехня. Мені довелося хвалити Тарасюка, тому що він на мене тиснув. Але, як говориться, не на ту натрапив. Я б додала ще щось. Але ці фотографії говорять значно більше. З вашою допомогою ми поборемо беззаконня в Осинівці!
Молодець, баба! Даю тобі річний абонемент в баню!
Що ви збираєтесь з ним робити?
А ви, Василина Павлівна, краще тепер про себе піклуйтеся. Бо я з вами більше панькатись не буду.
Ульяна Валеріївна, ваш рахунок заблокований через численні скарги батьків неповнолітніх, котрі переводили вам грошові перекази.
Не можу зайти на свій канал. Пише, що заблокований через еротичний контент. Це як?
Мішка, пообіцяй, що не вб'єш мене.
Це повітря просякло помстою. Гей, де цей чоловік? Ти щось про нього знаєш?
Моє твоє не понімати. Спокійно. Пасажира вже зловили. Оголошення не актуальне. Не актуальне.
Не розумію.
Він? Він в тюрмі. Все.
Гріша, від мене не сховаєшся.